І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Міха Бро. Сьогодні знову приїхав на гурток судномоделювання. І починаємо відео, тому що поїхав. Так, принесли мені от каточки. Буду їх збирати. От. Тепер нарешті продовжуємо роботу над танком. Так, все каточки всі на місці, всі зібрав. А решта то мені. Так, по частям я Т-34 собі лічно зберу. От. Тепер буду робити траки. Так, гусениці буду збирати. А, я їх, до речі, не приклеїв. Ух йо. Да я їх не приклеював. Так можна було снять вместе з гуслянкою. Нормально все покрасить. Отак. О. З горем пополам зробив. Ленту. Ой, то есть траки приклеїв. От. О, намучився з нею, десь накосячив, ну блін, криве все, є-моє. От, зробив другу гусеницю. От, поки все сохне. Ось як виглядає Т-34. Правда, як ви бачите, ми будемо робити без цього. Без цієї башні. Так що ми її просто убираємо.
Тебе тепер до чорного рівняють.
Але так подивіться, як вона виглядає.
Ти лох.
Во. Во, красота. Ну, ось таке в мене вийшло відео. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. З вами був Міха Бро, всім пока-пока.